Ким саме ви лякаєте дітей, коли вони вас не слухаються? Або, скажімо, хочуть ще побалуватися, коли на годиннику вже 22 година. Добру українську бабайку-чакалку на противагу бабі Язі, Чахлику Невмирущому та іншим відомим персонажам російських казок запропонував відомий український модерновий дитячий письменник Іван Андрусяк. Нещодавно автор безлічі сучасних дитячих казок та повістей на зразок «Стефа та її чакалка», «Третій сніг», «Зайчикова книжечка», «Бандикий хвіст великий» та багатьох інших шедеврів завітав до Чернігова, аби вкотре наголосити батькам та вихователям на важливості української книжки у вихованні діточок.
У нас є достатньо для цієї бази не шароварного бачкового, а справді класного, цікавого дитині. І все це має всі підстави розвиватися, може розвиватися, але поки що воно розвивається не завдяки, а всупереч. Тобто все тримається на плечах ентузіастів.
Патріотичне виховання, як і духовне, в першу чергу залежить від батьків, переконаний Іван Андрусяк. Якою мовою вони спілкуються, як відносяться до традицій та, звісно, які книжки читають діткам на ніч. При цьому Іван Михайлович в жодному разі пропонує не відмовлятися від російських казок. Протиставляти та впадати в крайнощі – то зайве. Адже, намагаючись виховати всебічно розвинуту особистість, батьки повинні знайомити її з різними культурами. Стосовно української, письменник радить читати класичні твори Лесі Українки, Шевченка, Франка та Нечуя Левицького. При цьому постійно моніторити ринок сучасної літератури, не забувати про нямликів та привід сантехніка Лесі Вороніної, «Страшне чудовисько» Сашка Доманського, домовичка Марини Павленка, ну і, звісно, чакалки Івана Андрусяка.
Класика закладає не на рівні ура патріотизму, а на рівні подиху, на рівні самого повітря, що я є українець. А сучасна література дає підкріплення цьому у звичних, зрозумілих саме сучасній дитині образах, в ситуаціях, в яких сучасна дитина живе.
Педагоги ж в дві руки підтримують автора у намаганнях батьків привчати любов до українських традицій та духовності через книжку. Однак, купуючи своєму малятку українську збірку, радять бути особливо прискіпливими та уважними.
Дуже часто багато я зустрічаю книжок, які гарно ілюстровані на вигляд, на перший вигляд. І коли відкриваєш, і ти бачиш, що це з російської мови переклад. Ну, таке враження, що через Google Translate зробили. Тобто текст, наскільки він правильно, мелодійно в українській мові зроблено. Другий момент, Ілюстрації, наскільки вони відповідають перше вікові дитині, друге, наскільки вони відповідають текстові.
Окрім вимог до текста та художнього оформлення, педагоги радять в жодному разі не економити на дитячих книжках. Адже написана талановитим автором, при цьому правильно стилістично та художньо оформлена книжка дешево коштувати апріорі не може.